Взагалі, їх відсутність для нашого міста, да, для мене, ну, виглядає як, ну, якась неповноцінність цього міста. Бо ми завжди кажемо, що наше місце, воно дуже там сучасне, розвинуте, сюди приїжджають багато людей. Звісно, що війна внесла свої певні корективи. І, звісно, можна зараз сказати, що це не на часі. Але е, життя плине, і е, за останні роки, навіть за роки війни, да, е, собачок в нашому місті стало дуже багато. Дуже багато. І людям десь треба їх вигулювати, е, десь з ними займатися. Ну, вигулювати взагалі собаку можна де завгодно. Це е, дуже корисно для собаки, коли вона ходить по місту, в соціальних місцях. Так вона отримує досвід соціальний для того, щоб, ну, жити спокійно в суспільстві. Ми не можемо, це жива істота, ми не можемо її запихнути в якісь рамки. Ми повинні, якщо ми завели собачку, ми повинні її навчити бути в соціумі. А це ми можемо зробити, якщо вона, <clears throat> якщо ми маємо можливість, да, посіщати якісь місця. А, Але є моменти, коли е, собачкою треба, наприклад, погратися, чи собачки повинні погратися з собою, ну, одна з одною. Бо це саме найкраща е, ну, такий гра для собаки – це гра собі подібними. Е, це дуже, ну, така енергозатратна подія, і так собачки втомлюються. Якщо вони втомлюються, значить вони більш е, ну, лагідніші, да, більш спокійніші вдома і не доставляють своїм власникам якогось дискомфорту. Тому потрібні оці площадки, де люди зможуть приходити в свій вільний час, де можна зачинитися і бути певним в тому, що собачка не побіжить десь на дорогу або не налякає просто своїм, ну, таким різким рухом якусь людину або дитину навіть. Да? Бо часто люди лякаються просто такі, такої бурної емоції собаки, а вона нічого поганого не мала. Вони лякаються, собака лякається, виникає така дискомфорт і у людей, і у собаки. І е, людині ще якось можна пояснити, ну, що сталося, да? А собаці е, край складніше це зробити. І їй треба е, зімітувати знову цю ситуацію, щоб вона її прожила в правильному руслі. От, е, тобто, щоб собаки не е, отримували неправильного досвіду, щоб вони мали можливість спілкуватися з собі, собі подібними, щоб вони мали можливість тратити, витрачати там енергію, щоб власники їх могли спокійно з ними займатися, да, відпускати і бути певними, що з собакою нічого не, не відбудеться такого, що могло б призвести до негативної, деструктивної ситуації.
Чим загрожує відсутність цих майданчиків?
Е, Ну, загрожує, да? Ну, так не можна казати, що прям загрожує. Да? Це, знаєте, такі, такі є речі, вони дуже скриті. От як люди, ну, знають про вред куріння, да, але курять. Ну що, я скурив, бачиш, зі мною ж нічого не відбувається, я живий, здоровий. От. Це через певний час складаються якісь певні умови. А, так і зараз. А, <clears throat> з, така ситуація, да, там в поле не підеш, там е, е, ці захисні якісь споруди, там сітки, там ще щось, да, там до моря не спустишся, в морі не покупаєшся, там, ну, в общем, є, є якісь заборони і є територіальні такі, ну, е, ограничення якісь, да, <clears throat> обмеження. Е, а собаці треба витрачати десь енергію, десь гуляти. Де? Де питається, да? Там туди вже не ходять люди, сюди не ходять, гуляють по містові, інші люди скаржаться, що ви тут гуляєте, іщіть собі місце. Да? І ну, такий дисонанс виникає. Однім нема де погуляти, нема де дітися, де позайматися, да? А інші проти того, що люди приходять в соціум. Одне іншого не виключає. Тобто і, і так треба, і так. Але якщо собачка пішла на е, площадці, позаймалась з власником, погуляла з іншими собачками, витратила енергію і потім її провели в соціум, там вона більш спокійніша і менш реагуюча ос, о, істота буде, тобто вона вже менше буде докучати е, ну, пересічним прохожим, наприклад. Да? Тобто це таке питання, воно просто ці площадки, вони розвантажать часть, частину отих газонів, клумб, що місто якимось чином там будувало там і зараз утримує, да? Бо людям десь треба це робити. Ось це було. Плюс це поєднувало б людей, в якому сенсі вони б там е, М, Приходячи в одне місце, да, власники собак, вони починали б там, е, хоч не хоч, спілкуватися. І тоді б е, ну, виникали якісь би певні там вже у них е, е, зв'язки, що вони там разом можуть гуляти, да, е, тренувати собачок, ділитися якимось о, досвідом. А, а коли е, люди десь по вулиці пересічно зустрічаються, ну, маленький процент людей, які е, такі більш комунікабельні, і вони так сходу можуть познайомитися, там поспілкуватися і об'єднатися і е, займатися. А тут е, це якесь таке би місце було, да, де люди б е, постійно, ну, відвідували і в- виникав, виникав би якийсь досвід у них, вони б ділилися цим досвідом собачників е, і получали б задоволення і, і люди, і собаки. А м, з одного боку можна сказати, що у нас місто і не дуже велике, а, а з іншого боку воно і не маленьке. То взагалі, ну, таких площадок гарно було, щоб декілька було, да? Бо, наприклад, е, людям е, з одного краю перейти в інший край, е, якщо це ще похила людина, да, чи з якимись обмеженнями, ну, буде дос- досить складно. Тобто в м, перспективі, якщо розглядати це питання, гарно було, щоб їх, ну, хоча б там по одній на мікрорайон було. Ну, таке моє бачення. Я б, е, якщо робив, е, на моє бачення, потрібно, щоб було б, е, ну, один майданчик поділений, наприклад, на, ну, на дві ділянки е, для маленьких собачок і для великих собачок. Вже вік, там, е, порода не має значення. Якщо <clears throat> людина, власник собаки, займається собакою, тобто ці всі питання вони нівелюються. Там вік, порода, е, стать. А ось е, е, вагова різниця е, може мати суттєвий вплив, коли е, йде якась активна гра, да, то маленькі собачки можуть, ну, невзначай потрапити під велику собачку і отримати травму, наприклад. Да? Е, Потім і, ну, деяким маленьким собачкам треба час, щоб звикнути бути з великими собачками, бо вони набагато більше і вони можуть отримувати дискомфорт, нервуватися і, звісно, не розслаблятися і не отримати задоволення від е- знаходження на цій площадці. Да? Вона, вона буде, наприклад, власник захоче з нею позайматися, а вона буде е, думати, як скоріше з цієї площадки від, у, втікти, скажімо так, да, піти. От, е, причому, що Це може бути, ну, не окрема площадка, да, а якась вигородка, чи може якась там е, е, ця вигородка якась, що може зміщатися, наприклад. Да? Немає маленьких собачок, її перемістили ті, хто там е, знаходяться, е, більше буде великим собачкам. Прийшли власники з маленькими, е, подвинули цю перегородочку, да, і завели туди своїх собачок маленьких і, і граються. Ну, тобто це такі конструктивні моменти вже, е, я думаю, їх, певно, про них говорити, коли вже буде питання про будівництво. А наразі, я так розумію, питання стоїть взагалі, чи варто, чи не варто. Я вважаю, що варто.
Щовечора ми спостерігаємо, як майже кожен з наших парків переповнений собачниками. І начебто це виглядає природньо, це виглядає нормально, тому що всі звикли, тому що ніхто не бачить якихось критичних моментів. Собак багато, собачники раді, тому що є де вигуляти. Тому постає питання, чи є взагалі сенс, тому що звичайний парк начебто теж може його замінити, цей майданчик.
Ну, звичайний парк не має огородження. В звичайному паркові є, відпочивають дорослі і діти. І активна гра собачок, а вони можуть дуже активно грати, війти в таке заохочення, що вони втрачають, скажімо так, ну, якусь межу того порядку, да? І вони можуть в цьому драйві вклинитись, наприклад, тут от діти граються, а отут собаки. Вони носяться, носяться і ух, гурьбою пронеслись через цих дітей. Вони нічого поганого не хотіли тим, тим дітям. Вони в звичайній ситуації люблять дітей. Але вони по, по них пробіжали, протопталися, когось налякали, когось. Тобто дитині ж, може, і багато не треба, да? І там собака штовхнула боком, а якщо собака важить кілограм двадцять-тридцять і на швидкості там в тридцять кілометрів, вона може і урон нанести. Не спеціально. О, це одна ситуація, це, ну, тобто дискомфорт для відпочиваючих, крім собачників, да, і собак в паркові. А також кругом в наших невеличких парках поруч проходить проїжджа частина дороги. Це небезпека для самих тварин і небезпека для водіїв. Ну, тому що навіть якщо водій не винуватий, да, в тому, що він під, потрапила під машину собачка, але як з цим жити?
Да, як, як власникові. Тобто тоді всі собачки повинні бути на повідочках, ці повідочки будуть плутатися. Да? А ось площадка, вона якраз забезпечує цей момент, що туди прийшли для активних прогулянок, для активних, для активних тренувань. І там собачки можуть бути в більш такому, ну, збудженому стані. Да? І там вже залежить від самих власників, як вони контролюють цю ситуацію, як вони, які в них взаємовідносини з собаками, щоб не там, збудження не доходило до, до драк, наприклад. Да? От. А в соціумі, в соціумі, на мій погляд, от у мене багато консультацій відбувається онлайн. І в розвинутих странах, наприклад, існує порядок, да, який, що всі власники, незалежно від маленької чи великої собаки, бо в нас так, якщо велика, то ти йди на повідочку, якщо маленька, то що вона кому зробить? А те, що вона, ну, веде себе більш, може, нагло і провокує якісь ситуації, ну, це, тобто, не вина не власника, не маленької собачки, а тільки власника великої собачки і певної його собаки. От. Наприклад, в Європі там повинні всі на повідочках бути. Але ці, ну, власники з собачками можуть прийти там до ресторану, до супермаркету, там, ну, практично всі е, якісь соціальні е, об'єкти можуть відвідувати. Якщо у нас тільки з'являється там тема pet-friendly, да, і з'являються ці наклеїчки, куди можна зайти, то в них навпаки вже е, е, обратна ситуація. У них зараз клеять куди не можна. Бо взагалі-то можна кругом. От. Але, ну, є певний порядок. Ти вигуляв собачку, вона сходила на газончик, прибери. Ти в соціальному місці, значить, будь добрий, щоб собачка була на повідочку, щоб вона нікому не заважала. В деяких странах існує такий порядок, що е, якщо ти маєш завести собаку, то ти повинен спочатку пройти курси володіння собакою, щоб ти розумів, що це за тварина, як правильно з нею спілкуватися, які в неї потреби, чи зможеш ти їх задовольнити, чи взагалі е, ти впевнений в тому, що е, це, тобі саме це потрібно, да? Бо часто люди емоційно дуже Заводять собі собаку, в нагоді там це якесь там з дитинства бажання, да, або комусь подарили, або вирішив, ну, проявити милосердя і спасти, а далі не знає, що чоловік з нею робити. І начебто й добре діло, начебто собака не на вулиці, але вона може більш мучитись в домі, в хаті, ніж, наприклад, бути умовно вільною. Да? От, тобто, ну, кругом є якісь крайнощі. Тому розвиток знань в цій сфері, да, коли власники собак становляться не просто люблячими такими двоногими, да, які просто там щось там погодували собачку і вивели її, а розуміються на суті цієї тварини і задовольняють її потреби таким чином, щоб собачка була, ну, і здорова, і щаслива, да, бо для собаки теж важливо її емоціональний стан. От. Це не значить, що ми повинні, ну, бути якимось е, там, жертвою жертвоприношення, да, мати по відношенню до собаки. Е, просто коли знаєш, як і що зробити, то можна встановити баланс і е, жити щасливо, і поруч собака, і, ну, скажімо так, е, ми, коли заводимо собаку, ми заводимо не для того, щоб для неї жити, да? А так, щоб жити поруч зручно, ну, і собаці, і, і людині. Щоб не було, чи собака нам щось винна, чи ми щось собаці винні. Ні. Ми повинні мати знання для того, щоб такий баланс був в наших співвідношеннях, щоб всі були задоволені. А для цього треба, ну, розвивати культуру володіння собакою. Ну, це, напевно, такі більш вопроси не до самого міста, а до, взагалі до, до людства. Що стосовно там, ну, площадки, наприклад, да, що може наступним шагом бути, да, е, саме облаштування тої площадки, да, там освітлення, е, якісь е, такі спортивні там аксесуари, на яких можна тренуватися. Да? Тобто це може бути етапність якась, да? З'явились площадки огороджені, да? А потім, наприклад, там добудували ще щось на них. От. Ну, по можливості міста, да?
З огляду на сьогоднішній день. Повторюся, виховання людей стосовно собак. Це коли е, заводять і е, не стерилізують або не каструють їх, да, відпускають на самовигул, е, з'являються ці цуценята, е, з частного сектору їх привозять сюди, е, з дач, з лежачих сел е, звозять в місто. Бо ми ж не можемо годувати. Ми можемо випустити, ми можемо створити умови для того, щоб вони, ці цуценята з'явилися, да? Але ми не можемо їх годувати. Ми можемо їх вивести в місто, може там вони виживуть. Хтось хай займається цим. І ось наші місцеві волонтери оце всім і займаються, тягнуть оцих всіх цуценят. Тобто тут вже що треба? Соціальна програма, щоб опять-таки всі собаки були зареєстровані. В селі, там, на дачах, де ти маєш, хочеш завести собачку, все, йдеш, реєструєшся. Здаєш якийсь там мінімум на право володіти цією собачкою. Ти як на машину права отримуєш, так і тут. От. Стаєш на облік і е, координуєшся, скажімо так, місцевими властями, да? Е, щодо ветеринарного контролю, да? Щодо е, утримання цієї собачки, да? Щоб не було так, ну, ми ж знаємо, що є такі часті случаї, коли знущаються над собаками, чи в таких умовах їх утримують, що це ну, просто жах. От. Ну і, звісно, розведення, щоб воно контролювалося, щоб не було оцих цуценят, підброшених в коробках на базар. Тоді це питання буде якось вирішуватись, тому що не буде приходу. Да? От. А вже з тими, що є собачками, да, звісно, їх всіх тут стерилізують, тобто вони вже розмножуватись не будуть, тих, що встигли стерилізувати, а тих, що безконтрольно ще приходять. От. Потім, знову ж таки, утримання. Да? В місті немає такого місця, де б їх утримували, ну, таким правильним методом, де вони були розділені на вольєри, де е, могли б приходити, крім тих людей, що сьогодні в місті зайняті е, спасінням цих тварин, да? Щоб могли приходити вільні волонтери. Це не ті, що прив'язані до приюта, а це, що в вільний час хочуть якось допомогти, вони приходять і можуть взяти на повідочок собачку і піти погуляти з нею, наприклад, годинку. Да? А, таким чином дати цій собачці якусь соціалізацію. Коли собачка соціалізована, а, і, і вона спокійно реагує на людей, на машини, там, ще на якісь певні ситуації, у такої собачки більше шансів е, бути вибраною в якусь там сім'ю, наприклад. Да? Коли таку собачку пропонують комусь, вже кажуть, вона знає повідок, вона може ходити рядом, да? Вона там, ну, соціалізована. О, ну, люди е, хочуть щось готове отримати. Щоб не так просто там, от, я візьму, яка вона не є, вона кидається, кусається, да, добре, я беру її, мені якраз цікаво, цей складний случай, я буду з нею займатися, з нею зроблю слухняну і е, виховану собачку. Ні, люди вже хочуть брати собачку виховану. От. Але для цього треба, знову ж таки, щоб були умови, е, де собаки можуть е, в гідних умовах мешкати, і куди можуть централізовано приходити люди. Знову ж таки, можна проводити якісь соціальні такі освітлення цієї проблеми, да, для збільшення уваги до цього, для того, щоб люди приходили і якомога більше допомагали тим, хто в цих приютах їх обслуговує, цих собак, да, бо в них вже нема, не, не залишається часу на те, щоб піти погуляти. Їм би їх всіх нагодувати, поприбирати, оглянути, там, якісь процедури зробити, там, кіхті підстригти чи ще щось. От. А ще б, щоб хтось гуляв з ними, соціалізував їх. Тоді є можливість е, їм попасти в сім'ю, в дім е, і е, бути щасливими. Може, в ісполкомі були такі плани, да? Може, не було такої якоїсь соціальної ініціативи, да, до, до цього. Ну, якраз у разі того, що до війни ми більш вільно рухались, да, там і в сторону Берелеса люди могли там на море ходити, і я знаю, що собачники збиралися і навіть пішком ходили в сторону Берелеса, отак вихідний день збиралися там по десять-п'ятнадцять собак і рухались туди, брали з собою водичку, там бутербродики. Така довга, довготривала, длінна прогулка, прогулянка для собак е, дуже була корисною. Вони е, Задовольняли всі свої потреби. От. І люди ж вільно теж рухались, да, не переживали за що туди нельзя, сюди нельзя. Також люди ходили на море. Це теж, ну, така витрата енергії і, і позитивні емоції і для людини, і для тварини. Це вода, це сонечко. Ну, ми всі знаємо, що це добре. Зараз ні, ні, ні звичайні люди, да, ті, хто не, не є власниками собак, ні, звісно, не власники собак, своїми цуценятами не можуть піти на море. Можна сказати, є ліман, але ліман вже більш, ну, дальше від, да, від міста. Це і не кожен може взяти там, ну, на машині, наприклад, туди поїхати зі своєю собачкою. От, тобто зараз всі більш тут знаходяться біля домів, да? Там ще тривога якась, да, кудись там в укриття йти. От, якщо, і, от, ну, і виникає оце напруження соціальне. Да? А плюс люди, скажімо так, до війни вже така популяризація йшла, що люди починали багато заводити собак. Плюс е, приїхали люди, е, ну, переселенці, да, вони попривозили з собою своїх собак. Е, і дуже добре, що вони їх не, не лишили, не кинули десь по дорозі. Е, дякую їм. А потім е, багато наших воїнів е, З С У, які десь е, знаходяться на передовій, вони там спасають собачок і привозять собі додому. От, тобто ще збільшення. Ну і плюс поодинокі люди стали заводити собі як таких компаньйонів, як друзів, да, для того, щоб, ну, якось вирішити своє, своє питання оці е, одиночества, <laughs> вибачаюсь. Е, тому собак дуже багато, тому і все це, ну, локально в одному місці, тому треба вирішувати це питання, щоб, як ми вже казали, в парковій зоні з собачкою люди пройшлися на повідочку. Собачка пройшла, понюхала там, повивчала візуально, слухом, нюхом ситуацію, да? А активну гру, активне тренування перенести на ці площадки. Я приєднуюся до цієї ініціативи, вважаю, вона дуже гарна.
Зараз часто кажуть, не на часі, да? Але я повторюю, що проблема нарощується незалежно від ситуації, і ми живемо тут і зараз. От. І ця ситуація, ну, якось повинна вирішуватися. Я не думаю, що вона, ну, така дуже вартісна. Тут, мені кажеться, більше е, саме рішення. Саме рішення. Тобто, ну що, це якась певна огорожа, ну, певна територія, огорожа, е, ну, звісно, освітлення і е, урна, яку будуть, з якою будуть постійно забирати сміття. От. І тут уже, скажімо так, ну, непогано, щоб ще стояла камера, для того, щоб люди відчували все ж таки якийсь контроль і поводилися на цих площадках, ну, чемно, да, чемно, прибирали за собою, не шкодили, не, скажімо так, це для активних таких собачників, власників собак, а не для тих, хто має туди прийти, стати десь у, в, в куточку, клювати сімки, травити анекдоти, а собачки там самі, самі по собі. Да? Тобто це для тих людей, які б, ну, туди приходили, займалися, розвивалися і ділилися досвідом. І розгружали оті паркові зони від активних ігрищ. Бо, ну, я думаю, що ви не раз бачили, де собачки носяться і вилітають і на прохожу частину, і під велосипеди, самокати, і там і навіть на дорогу вискакують.